Альма-матер педагогів регіону – Донбаський державний педагогічний університет чотирнадцятого листопада урочисто відсвяткував свою сімдесят п'яту річницю з дня заснування. Привітати викладачів і студентів з ювілеєм рідного вишу приїхала велика кількість поважних гостей і колег. Із педуніверситетом багатьом з них пов'язує тісна дружба і співпраця.
Знаю цей заклад дуже давно, тому що ми співпрацюємо вже понад двадцять років. І один одному і допомагаємо, і спілкуємося, і студенти наші, і захист дисертаційних досліджень. То, чесно, це словес-, славетний такий навчальний заклад в Україні, який знають і за межами нашої держави. Час дуже непростий, і заклад пережив, колектив закладу пережили дуже важкі часи. То хотілося б побажати миру, спокою, злагоди в нашій рідній державі, і щоб у нас освіта, як завжди, процвітала. І я думаю, що від освіти і науки залежить сьогодні розвиток нашої держави.
Луганський національний університет імені Тараса Шевченка зараз переживає не найкращі часи. Проте це не завадило виконуючому обов'язки ректора вишу особисто привітати колег зі Слов'янська, виказавши своє вітання та повагу колективові Д Д П У.
Наш университет сейчас захвачен террористами, там э, засели люди, которые сами себя поназначали ректорами, проректорами, деканами. А наш университет приказом министра переведен э, в город Старобельск после того, что случилось и то, что продолжается в нашей стране, в Донбассе, в частности в Луганской и Донецкой области. И вот иметь такой оазис, где, несмотря на все эти перипетии и сложности, люди продолжают э, воспитывать, сеять разумное, вот, по-настоящему доброе. Этим людям надо просто в ноги поклониться и сказать большое вам спасибо. Посетив это учебное заведение, я лично считаю, что у нас есть надежда на возрождение, на лучшее будущее, на то, что мы вернемся к нормальной, мирной, счастливой жизни.
Пишається рідним навчальним закладом і студентством, що зробила вірний крок у житті, вступивши до вишу.
В нашому університеті даються дуже великі і поглиблені знання з усіх дисциплін, саме які ми вивчаємо. Відзначаються творчими, креативними, з великим життєвим досвідом, саме викладачами, яких ми дуже полюбляємо. Я свідомо вступила в цей університет, не шкодую, що жодного разу не пошкодувала.
У фоє актової зали педуніверу до уваги чисельних учасників і гостей урочистостей були представлені наукові доробки педколективу, а також художній вернісаж за участю викладачів, співробітників та студентів техфаку, присвячений ювілею вишу.
Сьогодні ми з натхненням прийшли сюди для того, щоб поділитися своїми наробками, значить, представити нового нашого, так скажемо, члена нашої спілки. Це ось Марія наша.
Стараюсь в своих работах максимально показать э, красоту нашего не только мира, да, нашей страны, вот, нашего края непосредственно. И Может быть, обратить внимание людей на то, что как э, обычный может пройти не заметить, да, и показать его с такой стороны, э, что это будет действительно красиво и интересно.
Процвітання нашому університету, процвітання нашій країні і взагалі хай буде мир.
дві тисячі чотирнадцятий ювілейний рік для Донбаського державного педагогічного університету виявився як ніколи складним і напруженим. Та всупереч усім негараздам, одному з престижних та прогресивних вишів України вдалося вистояти. Новий навчальний рік розпочався вчасно. До університету надали свої документи тисяча вісімсот шістнадцять студентів.
Славетний шлях пройшов наш університет. сімдесят п'ять років. Наукові звершення, величні досягнення, багато чемпіонів Європи і світу, талановитої молоді. Донбаський стане першим, національним, сильним, молодим і колектив з цим прагненням єдиним через роки назвуть ім'ям святим.
Високопосадовці, що відвідали урочистий захід з нагоди ювілею, вітаючи освітян, зазначили, що Д Д П У є лідером у підготовці педагогічних кадрів та виказали впевненість у його подальшому процвітанні.
До свого ювілею ви прийшли як один із найбільших вищих навчальних закладів Донеччини, який є лідером у підготовці педагогічних кадрів для регіону. Мабуть, сьогодні в області не знайдеться населеного пункту, де б не працювали випускники Слов'янського педагогічного університету, вчителі, вихователі, психологи, економісти. Щиро бажаю всьому педагогічному колективу щастя, невичерпних сил і щоденного натхнення у вихованні нового покоління студентів, нових педагогічних і наукових звершень, подальшого процвітання, благополуччя, творчих успіхів у вашій благородній праці на благо Донбасу і України.
Університет є лідером педагогічної думки Донецького регіону, здобув широке визнання як в Україні, так і далеко за її межами. Вітаючи вас цього святкового дня, щиро зичу вам, всім працівникам університету, міцного здоров'я, миру, щастя, добра та злагоди, подальших вам творчих злетів і здобутків в ім'я незалежної батьківщини, на благо її громадян. З повагою, міністр освіти і науки України Сергій Миронович Квіт.
Гордість за вас, що ви не тільки на словах, а на ділі продемонстрували, продемонстрували почуття національної єдності, патріотизму, гідності, що ви зуміли підготувати до навчального року свій університет, що ви насправді є національним університетом. І я думаю, що якщо колектив університету звернеться до міністерства і е, обласної адміністрації, то вони залюбки підтримують те, аби президент України присвоїв вам статус національного університету.
Від себе також хочу побажати вам миру, добра, і нехай Бог вас і ваші сім'ї на довгі і довгі літа береже здоровими.
Бажаємо університету подальшого розвитку та процвітання, а колективу нових творчих успіхів, міцного здоров'я, творчої наснаги, нових педагогічних звершень.
Я теж є випускник цього закладу і дуже цим пишаюся. Славянск не є промисловим центром, але він є інтелектуальним центром. І в цьому ваша заслуга. Бо це є джерело, з якого народжується ця інтелектуальна еліта, і в тому числі, яка зараз знаходиться у цьому залі. Оплески вам.
Солідний ювілей – це ще одна нагода відзначити високий професіоналізм, інноваційні підходи та самовіддану працю професорсько-викладацького колективу педагогічного університету. Цього святкового вечора численні нагороди, у тому числі нагрудні знаки за наукові та освітні досягнення, відмінник освіти, золоті медалі Національної академії педагогічних наук, почесні грамоти та подяки знайшли своїх героїв. Керівництво та викладацький колектив Д Д П У удостоїлися найвищих нагород за високу якість викладання та рівень наукових досліджень, що створюють унікальні можливості для підготовки висококваліфікованих фахівців освіти, провідних учених та дослідників. Урочиста святкова програма була насичена колоритними та талановитими виступами солістів і творчих колективів університету. Серед них оркестр народних інструментів під керівництвом Михайла Пшеничних. Порадував глядачів своїми концертними номерами і зразковий ансамбль народного танцю «Роднічок».